Так, ось такі ворота. Заїзд через автоматичні ворота, каліточка. Ворота відкриваються на пульту. Така площадка. Можна поставити декілька машин. Ну і під навісом також, мабуть, поміститься три-чотири машини. Так. Тут така зелена зона гарна. Дуже гарно, затишно. Туйки, ялинки. Тут можна навіть літом басейн поставити, такий надувний. Там вольєр, там живе песик, собачка. Так, ось такі гарні дерева. Тут у нас вхід в будинок. Так, ось так от вхід з цієї сторони. Ось так. І можна вийти на задній двір. Тут кругом так гарно, така зелена гарна зона біля будинку. Так, і такі ступінечки, сходинки. Тут подвір'я. І у нас сходинки на задній двір. Уночі тут гуляє собачка. Ну, або і вдень гуляє. Молоді дерева посаджені. Далі за діляночкою ліс. І внизу там протікає невеличка, невеличкий струмочок. Ось так. Ось звідси, може, не дуже видно, але зараз я далі пройдуся. Звідси добре видно будинок. Ось так. Ось така територія, ось такий будинок. Вихід на, на літню терасу. Там зараз, звісно, все закрите, але літом воно функціонує. Ось така територія гарна. Все загорожено. Зараз покажу, де Так. Ось там видно, трошки струмочок протікає. Ось якось так. І там за будинком з тої сторони вольєр. Я вже показувала його раніше. Ось так.